Тур, якого чекала уся країна. Хіти, які з захопленням співає вся Україна. Закінчилася перша частина всеукраїнського благодійного туру незламною країною «Воля» Михайла Грицкана і Катерини Бужинської за підтримки генерального партнера телеканалу Ukraine World News. За аншлагом концерти відбулися у десяти містах: Хмельницькому, Вінниці, Чернівцях, Коломиї, Львові, Трускавці, Івано-Франківську, Черкасах, Одесі та Києві. Кожен виступ супроводжував благодійний аукціон і збирання коштів на дрони для навчального центру аеророзвідки, потреби сорок шостої десантно-штурмової та десятої окремої гірсько-штурмової бригад Зе Ес У. Вдалося зібрати понад три з половиною мільйони гривень на потреби наших захисників. Усі виступи були насичені не тільки неймовірними емоціями, але й атмосферою єднання. Його символ і невід'ємний атрибут кожного виступу – державний прапор довжиною сорок два метри.
Дуже символічно, що сьогодні в нас десятий ювілейний концерт в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Щасливі, що сьогодні у Києві. Вчора був концерт у Одесі. За вчорашній вечір нам вдалося зібрати сто дев'ять тисяч гривень, які підуть на допомогу Збройним силам.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Користуючись можливістю, я хочу привітати всю країну з Днем Конституції. Конституція – це є гарант нашої волі.
І дуже символічно, що саме в цей день відбуває, відбувається наш концерт в Києві. Всіх запрошуємо, хто ще не встиг, приходьте, з нетерпінням чекаємо.
І бажаємо нам всім перемоги.
Яких вражень очікуєте від концерту?
Крутих, позитивних, емоційних, суперових, тому що це благодійний концерт і це не може не радувати.
Гарного настрою.
Хорошого настрою, вболіваємо за Україну, перемоги нам.
Чекаємо розвеселитися.
Понад п'ять годин дороги. І ось, власне, та сама обласна Хмельницька філармонія, в якій вже за декілька годин розпочнеться концерт у рамках благодійного туру, власне, генеральним партнером якого є телеканал Ukraine World News.
Дякуємо Хмельницький за аншлаг. Надіємося, що допомога кожного буде дуже цінна і велика для наших хлопців. Головна мета нашого туру – допомагати нашим хлопцям на передовій.
Ми в Вінниці і, власне, вже навіть у самому театрі Садовського.
Всіх запрошую та всіх обійму.
Будемо дарувати людям бойовий настрій, тримаємо тил.
Ми вже їдемо з Вінниці у Чернівці.
Щастя, здоров'я, друзі, ми вже на Буковині. Сьогодні у нас Чернівці, дев'ятнадцята нуль нуль, обласна філармонія. Хочу подякувати нашим друзям компанії «Стелс» за допомогу. Разом з «Стелсом» до перемоги! Слава Україні!
Сьогодні буде дуже особливий вечір, особливий для Катерини, але поки що ми це триматимемо у секреті.
Боже, а як це? Та це не може бути такого. Олег! Боже, це мій брат, друзі.
Хочу подякувати моїм друзям, які зробили цей великий сюрприз для нашої Катерини Кожицької. Дякую вам, друзі.
Люди з усіх континентів пишуть: Боже, це, це твій Олег, він приїхав, він живий, не відпускай його.
Я щасливий бачити сестру, яку не бачив понад два роки. Щасливий бачити батька, з яким я зустрівся завдяки справді моїм найліпшим командирам, які зробили сюрприз і мені, і моїй сестрі.
Ще кілька годин тому ми були у Чернівцях, а вже у Коломиї, де відбудеться четвертий концерт в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Ми, порадившись разом із командою генерального партнера, вирішили зібрану суму потроїти. Ваші оплески! Браво! Завтра ми будемо у Львові. Львів дійсно неймовірний. За сьогоднішній вечір ми, вибачте, зібрали сорок дві тисячі вісімдесят дві гривні. Але порадившись із командою генерального партнера, ми вирішили цю суму подвоїти.
Дорогі друзі, ці всі кошти йдуть на всі в обсязі сто відсотків йдуть нашим військовим. Оплески нашим військовим!
Ми б хотіли вручити подарунковий сертифікат на десять путівок до дитячого табору Junior Star і запросити на цю сцену представницю фонду «Я Маріуполь» Павлову Оксану.
Хочу подякувати за цей концерт. Знаєте, як на небесах побували. Неймовірна енергія.
І обіцяємо вам, що обов'язково також приїдемо до вас з переможним концертом.
Віримо, надіємось, працюємо в тилу. Разом до перемоги!
До перемоги!
Сьогодні ми в Трускавці.
Дорогі друзі, ми сьогодні з народною артисткою України Катериною Бужинською запрошуємо всіх на наш благодійний концерт під назвою «Воля».
Я впевнена, що сьогодні ви отримаєте неймовірне задоволення, окрилення. А ще разом з вами ми попрацюємо на перемогу України.
Наші хлопці, наші батальйони стоять на Авдіївському напрямку.
Я знаю, що ви опинились в Трускавці і тут залишились, коли рятували своїх діток від ворожих пострілів. Ми хочемо подарувати вам цей подарунковий сертифікат для того, аби, ну, хоча б якимось чином е, ваші дітки мали змогу, е, якщо не забути, то хоча б легше пережити те, що переживає зараз уся країна.
Дуже-дуже ми задоволені. Нам дуже сподобалось. Дякуємо.
Ми отримали максимальну кількість позитивних емоцій від цього концерту і бажаємо ще в подальшому відвідувати такі заходи. Дуже все було круто. Енергійно, запально, ну так класно.
За цей вечір нам вдалося зібрати суму у тридцять три тисячі сто п'ятдесят вісім гривень. Ваші оплески.
Але ви знаєте, для чого ми сьо- ми це робимо і чому це важливо, тому, порадившись із командою генерального спонсора, ми вирішили цю суму подвоїти.
Дякую всім, що долучилися до нашої благодійної акції. Віримо в Україну і слава Україні!
Сьогодні виступаємо в Черкасах і щасливі, що це умовна друга частина туру, вона триває.
Є для, як кажуть, двісті вісімдесят пісень в запасі, тому можемо співати і дванадцять годин. Що, Наташа, вона, вона хорошо. Відбій? Давай, давай, заходьте, заходьте всі.
Це дев'ятий концерт, нам вдалося вже зібрати більше ніж три мільйони триста тисяч гривень. І ці всі кошти підуть для Збройних сил України.
Я сьогодні принесла невеликі кошти від наших дітей і хотіла б, щоб ви їх передали тим людям, яким необхідно. Ви розумієте, що заробітки невеликі. Діти, хто посівав бабусь, дідусів, хто продавав свої якісь поробки самостійно, якось економили. І сьогодні ось ці сто доларів я хочу передати вам.
Наш концерт мав благодійну мету, і завдяки вам для допомоги Збройним силам України нам вдалося зібрати п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Дякуємо! Але цей вечір мав бути особливий, тому що особливі і ви, і порадившись із командою генерального партнера, ми вирішили цю суму подвоїти.
Я сходила до президента в канцелярію Чеської Республіки попросити, щоб він підписав цей штандарт, який зміг приїхати до вас на це свято. На жаль, президента на роботі не було. Він не зміг цього зробити, але ви не повірите, що сталося. Сьогодні задзвонили з канцелярії президента Чеської Республіки і сказали, якщо це для вас ще актуально, я хочу назначити вам особисту зустріч, підписати цей прапор. І на слідуючий переможний концерт цей прапор приїде до Києва.
Ми вирішили, що цю суму варто потроїти, і таким чином у нас вийшла сума у вісімдесят одну тисячу сорок п'ять гривень і шістдесят доларів. Ваші оплески.
Дуже класно, що вони організовують саме такі благодійні концерти. Дякую їм, що вони підтримують наш такий фронт тут, даруючи посмішки нам в такий нелегкий час.
Чудові, зарядилися емоціями. Наша Катюша, як завжди, неперевершена, ніжна, лагідна, чарівна. Ну, а то мачо, то мужчина мачо. Я дивилася, як жінки сиділи поряд. Ну, це мене, знаєте, тихесенько так підтрясувало всіх.
Переповнюють нас емоції, тому що дійсно українська пісня, вона повинна жити навіть в умовах війни.
Дуже сподобалося, дуже. Ми самі з Бердянська, ну, чекаємо виступів і в Бердянську.
Дуже, дуже я задоволена, настільки піднявся настрій.